Довжок приїхав на легку атлетику. Маріна хоче виграти. Аліна на 800 метрів. І Оксана має бути чемпіонкою, да, Оксана? Все. Сашка, а ну дивись сюди. Ти скільки штовхнула Уля? Уля. 700 метрів. Це наш директор колись був. Що? Колись був директор. Настя штовхає. Біг 800 метрів. Оксана, Настя.
Команда подається на старт. Всі підбігаєте, сюди стаєте. Марш і біжите. Поняли?
Да.
Старт. Підбігли. Марш!
До бровки, Аліна!
Легенько, не падати.
Іванка, терпи, терпи. Аліна, до бровки, я ж говорю, до бровки ближче, до бровки. І біжимо, біжимо ще округ. Отак. Все, біжи, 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 Оксанка. Давай, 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 давай. Все.
Останній круг.
Скільки штовхнула?
Не знаю.
Настя не знає, скільки вона. Прибав, прибав, Аліна, прибав, обжени. Давай, давай, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Аліна чемпіон. І наша друга учениця, друга. Стань, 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 стань. Аліна, ти чемпіон, Аліна, на 800 метрів. А Зарослава не схотіла. Оксана. Аріна, яка ти пробіжиш? Чемпіонка станеш, да? Що ні? Ти маєш сказати, що ти впевнена в собі, все. Ми молодці. Ми нас в Довжку найкращі. Отак. Давай, лиши і. Все, нормально.
10, 11 хлопці, одна девушка серед
Біг 1,5 кілометрів, самий.
Три круга 300 метров. На старт. Марш!
Маріна, до бровки. Пацани, акуратно, бо ще три круга. Все, до бровки ближче, ближче до бровки. Бодя, до бровки. Три круга.
Прижимаємося, Владик, до бровки. Ваня.
Богдан, до бровки, я кричу, до бровки, до бровки ближче. Ще до бровки. Молодець, отак і терпи. О, хорошо, хорошо, здорово, Богдан, здорово. Поки тримається перший. Крістіан додає. Хорошо. Це все Довжок біжить. Перший, другий, третій, четвертий. Бодя, потерпи ще, не спіши, віддихни це, туди віддихни. До поворота віддихни, а потім останній круг.
Все, Бодя, тепер треба бігти. Бодя, бігти тепер треба. Давай! Богданчик, тут вже треба терпіти характер. Давай, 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 давай. Попробуй, попробуй другий дотягнути. Давай, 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 давай. Потерпи, потерпи, потерпи. Лишилося 200 метрів, Богдан. Давай, давай, давай. Давай! Давай, бо будеш третій, давай! Чаще, чаще, 100 метрів. Давай, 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 давай. Здорово, умнічка, Богдан, другий. Крістіан четвертий. Богданчик, умнічка, умнічка, все здорово. Маріна, фініш, Маріна! Шире крок, давай, потерпи, потерпи, потерпи. А? Бо не було більше дівчат. Все.
І дівчинка.
Чемпіон з бігу на півтора.
7:20.
Вознюк Богдан, а ну дивись сюди, посміхнись, друге місце, молодець. Молодець. А Аліна взагалі перша сміється дуже. А Настя ти яка? Яка в ядрові? А ну Влада хай скаже. Влада, Лідер команди.
Влада?
І що? Ага, все понятно. Ти чув? До шиї приклади. А ти скільки штовхнув?
Неправильно. Вийшов неправильно.
Ей, що таке, хлопці?
10,90. Що ви знімаєте?
Колька, скільки штовхнув?
10,90.
10,90, молодець. Антон чув? Ти теж? Антон. А ну ми цю вчительку знімемо.
На пам'ять собі знімемо.
Да. Скільки Антон штовхнув? Хорошо.
Ця Зорислава, а четвертий хто? Нема м'яча.
А ну подивися. А ну покажи, як. Ти нормально передасиш?
Да.
Естафета. Аліна, ти побіжиш? А Настя? Маріна пробігла це сильно. Пробігла півтора і ще естафету має бігти. Ми готуємося до передачі естафети. Раз передала. Передача. Пішла. Хорошо. Передача пішла. Неправильно знов передали. Скільки штовхнув?
Майже 10.
Молодець.
Ну,
Наша команда Довжоцька, Антон, судді, Аліна, Зарослава.
Ні, я не біжу.
Скільки кроків?
5 кроків назад.
Добре. Судді з легкої атлетики. Вчитель першої школи, вчитель з Кісниці. Помахайте. Да.
Вчителька погрожує, да?
Да. Готова? Естафетний біг 4 по 100. Раз, два, три, чотири, п'ять команд. Довжок, Кісниця, естафета 4 по 100. Я не знаю.
Не спішіть, ще не став.
Бач, а...
Готові?
Все, тепер.
Все, починай. На старт, підбігли до лінії.
До лінії, до лінії, ближче до лінії.
Марш!
Побігла! Бистріше! Бігти! Влада, бігти, Влада!
І не падати.
До кінця, до кінця! До кінця! І ми виграли в Кісниці. Влада молодець! Головне, що ми в Кісниці виграли, Анатолій Гаврилович.
Так, виграли, це вона винувата.
Нас теж трошки затопили.
А ну йди сюди. Потрясов.
Ми, головне що? Що ми Кісниці виграли, так?
Що?
Передай привіт Евеліні, каже: Евеліна, ми Кісницю обіграли.
Вона знає.
Вона вже знає? Маріна бігла, Настя бігла.
Мене підрізали.
Хто тебе підрізав?
Вона стала попереді мене, я не могла її обігнати.
Он скільки штовхнув? А Віталік скільки?
Я? 10. Правило на зйом.
Ой, обманює.
Так що, поїхали.
Хлопці, 4 по 100.
Є, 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 вже просто пішов туди.
А, хорошо. Так, перша Довжок, друга, перша.
Толя, пішов, Толя, де ти там? Пішов туди.
Віталік, коли буде на старт, до лінії ножки, ось до цевої, до цевої.
Ну чого до це?
Да я тобі кажу, що до цієї, а ти тут теж.
Ви зараз будете збивати. Марш!
Бігти, Віталік! Колька, бігти! Давай, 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 давай!